Усім привіт, агенти! Схоже, ми отримали всі новини з подій у Токіо під назвою F P S Day X. Тут треба подякувати Привіду з нашої Discord-спільноти за допомогу збиранням інформації. Бо все це ми дізнавали спочатку не від розробників, а від учасників події, коли вони щось викладали у Твіттері. Раніше я розповідав, що ми можемо дізнатись про новий режим, і виявилось, що він має назву Realism Mode. А от про Survivor зовсім нічого не розповідали. Всі новини були присвячені саме майбутньому святкуванню десятої річниці франшизи Дивізії. Отже, після закінчення сьомого року в березні у нас буде міні-сезон десятої річниці з окремою перепусткою, з різними подіями, як от множник досвіду, а також нагородами, як і іменними, так і екзотичними речами, також і візуальними нагородами у вигляді костюмів з інших франшиз Tom Clancy, Splinter Cell, Rainbow Six Siege і Ghost Recon. Також показали дорожню карту святкування і анонсували перенесення механік глобальних подій першої дивізії в другу. І на цій другій карті був показаний перший рейд Dark Hour, темні години. Не знаю, як це пов'язано, але цікаво. І ще схоже, якраз в цей час вийде мобільна дивізія Resurgence, бо про неї в кінці згадали. Виходить, потім можна буде святкувати річницю вже трьох ігор. Тривати такий сезон буде місяць, але це не перевірена інформація. Також були фото з події, де видно нове видання першої дивізії Definitive Edition. Наскільки я розумію, офіційної інформації поки ми не маємо, але схоже, це буде видання з усіма доповненнями та комплектами візуалу, а також з бустом до тридцятого рівня, щоб пропустити прокачку і дати можливість новеньким одразу поринути в ендгейм. Після Survival Fest багато гравців повернулись у першу частину, і після другої прокачка там відчутно складніша. Вороги дійсно як губка всмоктують кулі. Але якихось візуальних покращень у цьому виданню не буде. Для PlayStation і так вже зробили патч на шістдесят F P S і на цьому все. Тож це буде щось на кшталт покращеної перепустки першого року. Будемо чекати на більш докладні новини ближче до березня. Також анонсували, що буде восьмий рік з сезонами, що й не дивно, гра зараз на підйомі знов, тож чекаємо на багато всього нового. Наприклад, вже анонсували колаборацію з одним японським ютубером, який першим виклав ігролад нового режиму. Тож давайте подивимось на нього. Він буде працювати якраз під час святкового сезону і потім вимкнеться. Відбуватися він буде виключно у доповненні Warlords of New York, тож без нього ви не зможете спробувати цей режим. Нам дадуть можливість створити нового персонажа для проходження кампанії Нью-Йорка приблизно за п'ять-десять годин без прогресу рівня. На відео не видно інвентаря чи мапи і, схоже, ми не будемо мати якихось білдів в цьому режимі. Як розробники кажуть, він більш рекомендований для існуючих вже гравців. Буде зменшений час на вбивство ворогів і шкода буде залежати від зброї та її калібра. Кожен постріл у голову буде вбивати, та і в тіло значно менше пострілів треба зробити. Наш персонаж також буде мати мало броні і вона не буде відновлюватись. Також у нас буде окрема шкала витривалості, яка буде впливати на швидкість переміщення.
На відео це не дуже зрозуміло і, схоже, треба пограти, щоб відчути. Буде дуже мінімальний інтерфейс без радара, набоїв та смужок здоров'я ворогів для більшого занурення або, як то кажуть, імерсивності. Час відновлення навичок буде сильно збільшений, а деякі взагалі не будуть доступні. Набої можна буде здобувати тільки з ворогів і у малій кількості. Посилання на це відео буде в описі і ви зможете самі передивитись. Там приблизно на півгодини ігроладу. Як окремий тимчасовий режим виглядає цікаво, я так розумію, всі нагороди ми будемо отримувати на основного персонажа за проходження кампанії Нью-Йорка в цьому режимі реалізму. Можливо, там будуть ще якісь окремі випробування та досягнення, тож обов'язково треба буде спробувати і не пропустити таку унікальну можливість. Взагалі гарно, що гра не просто йде по рейках сезон за сезоном з купою інколи зовсім сміттєвого спорядження, а дійсно додає щось нове і унікальне.
Today at F P S Days X in Japan, we have only revealed the first glimpses of the celebration event, and trust us, we still have a few surprises waiting for you.
Доволі непогані святкові події на Геловін та Різдво дають надію, що розробники не зупиняються і ми ще побачимо різні цікаві експерименти.
Join us this March for an extraordinary event honoring the Division franchise.
Як сказав Янік,
There has never been a better time to play The Division.
ось такі новини поки що. Пишіть у коментарях, як вам таке святкування річниці франшизи, ставте вподобайки і заходьте до нашого Діскорду. Там всі ці новини ще вночі з'явились. Хай всім щастить і мирного неба!